Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів, тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми доєднаємося до нової активності DePIN, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там ви знайдете дійсно багато чого цікавого, ми ділимося різними активностями, з текстовими інструкціями та важливою інфою в сфері крипти. Посилання на канал ви знайдете в описі під цим відео або ж в коментарях, тому обов'язково доєднуйтесь, щоб нічого не пропускати та бути в курсі всіх важливих подій та активностей в сфері крипти. Ну а ми починаємо. В цьому відео ми разом з вами розглянемо активність від проекту PublicAI. Це проект в сфері штучного інтелекту. Це децентралізована платформа, створена для обміну інструкціями даних в сфері штучного інтелекту. Використовуючи технологію блокчейн, проект забезпечує надійний та глобальний ринок праці, який функціонує за принципами криптоекономіки та підтримує швидкі міжнародні розрахунки. На даний момент проект ще ранній, але зібрав інвестиції вже на суму 2 мільйони доларів. І тут дуже цікаво, серед інвесторів є Solana Foundation. Це перевага та плюс. І також на сайті можна детальніше ознайомитися з партнерами та інвесторами. Тут можна побачити те, що вони мають партнерство з Near, також Flock.io і так далі. Відповідно, це така базова інформація, детальніше з усім можна ознайомитися на сайті або ж на платформі CryptoRank. Ну а ми переходимо до самої активності. Перед тим, як ми доєднаємося, хочу сказати те, що в нашому телеграм-каналі на вас чекатиме також детальна текстова інструкція, тому переходьте, доєднуйтесь, це дуже зручно, адже там знаходяться всі посилання, які необхідні для виконання активності, і також є інструкція з покроковими діями. Ну а тепер давайте доєднуватися до самої активності. Взагалі, в принципі, це класична активність DePIN, де необхідно за рахунок розширення в браузері фармити поінти на пасиві, які в майбутньому у разі airdrop конвертуються в токени проекту. Тому такі активності я раджу вам не скіпати, вони не займають багато часу, все, що потрібно, це завантажити розширення І далі ваш пристрій самостійно все за вас зробить. Не потрібно ніяких вкладень, також не потрібен час на те, щоб робити активність, тому такі активності дійсно дуже зручні. Так, якісь активності вистрілять, якісь ні, тому доєднуємося до таких схожих проєктів по максимуму. Ми дійсно в багатьох активностях DePIN приймаємо участь, і ноди між собою, в принципі, добре працюють, не виникає ніяких проблем. Тому давайте доєднуватися та реєструватися. Переходимо за посиланням. Тож, переходимо і далі натискаємо на логін. Далі ви можете обрати зручний для вас спосіб зареєструватися за допомогою Twitter, email або ж гаманця. Я це буду робити за допомогою гаманця, мені так зручніше. Натискаємо на Connect Wallet, далі обираєте, за допомогою якого гаманця ви будете під'єднуватися, реєструватися, обираєте мережу і далі тут є список гаманців, які ви можете використати для реєстрації, авторизації. Я буду використовувати MetaMask, обираю MetaMask і далі під'єдную його до сторіночки. Добре, таким чином гаманець ми успішно під'єднали і далі натискаємо на Sign and Login, і ще раз цю дію ми підтверджуємо в нашому гаманці. Таким чином логінимося. Далі ми вже переходимо до нашого аккаунту. Наступним кроком нам необхідно завантажити нашу ноду PublicAI Data Hunter. Ми завантажуємо цей додаток та додаємо його як розширення. Добре, все швидко завантажується. Далі ми відкриваємо нашу ноду, натискаємо на Connect Account, і після цього відбувається авторизація між нашим аккаунтом та нодою. Як ви бачите, все швидко авторизувалося. Це основна дія. Підключаємо ноду і далі час від часу перевіряємо, чи все окей, чи все гаразд працює. Ну а ми переходимо до сайту та розберемося з самими активностями на сайті. Переходимо до нашого дашборду. Перший розділ – це Mission. Тут є місії, які ми можемо повиконувати. Тож, перше завдання – це реферальне, ми потім його детальніше розглянемо. Наступне завдання – це нам необхідно під'єднати наші соціальні аккаунти. Пошту, верифікувати її, також під'єднати гаманець Near, під'єднати гаманець Solana, під'єднати Telegram і так далі. Давайте розбиратися. Тож, спочатку нам необхідно під'єднати нашу електронну пошту. Ми відкриваємо, далі вставляємо нашу електронну пошту, натискаємо на Submit і після цього ми її верифікуємо. Вставляємо, натискаємо на Submit і далі на нашу пошту прийде лист з кодом, який нам необхідно тут вставити.
Тому переходимо в пошту, копіюємо код, який необхідно вставити, та вставляємо ось тут в віконечко. І таким чином все верифікуємо. Добре, успішно з вами під'єднали. Далі, наступним кроком нам необхідно під'єднати наш Telegram-аккаунт. Ви натискаєте і далі логінитеся за допомогою Телеграму. Я це зроблю трошки пізніше, ви просто, як звичайно, робите авторизацію вашого Telegram-аккаунту. І наступні дії – це необхідно під'єднати гаманець Near, якщо він у вас є, під'єднуєте, якщо ні, то створюєте і під'єднуєте. І далі ми можемо також ще під'єднати гаманець Solana. Тут можна використати гаманець Phantom, обираєте його, це, мені здається, найзручніший гаманець Solana. І далі під'єднуєте ваш гаманець Phantom до вашого аккаунту. Далі, ще раз, як з MetaMask, натискаємо на Sign and Bind і таким чином під'єднуємо наш гаманець. Далі чекаємо, поки пройде процес авторизації, це займає десь декілька секунд. І таким чином ми під'єднуємо наш гаманець Solana. Добре, все успішно, ми успішно все під'єднали. І далі в нас є наступні завдання, це Join Community, тут необхідно виконати соціальні завдання, і також Celebrate Partners, тут також необхідно виконати завдання. Дивіться, ці завдання їх можна не виконувати, їх можна просто зімітувати. Це максимально просто, якщо ви хочете, ви можете виконати ці завдання, доєднатися до соціальних мереж, але якщо є така опція і завдання не перевіряються, то навіщо собі додавати зайвої активності в соціальних мережах? Тож, як виконати ці завдання? Просто натискаємо на Join, і тут основне – це просто перехід за посиланням. Натискаєте, закриваєте, це завдання зникає. Далі натискаєте, закриваєте, це завдання зникає. Так само робимо з Телеграмом, хоча ми його під'єднуємо, тут все одно завдання не перевіряється. І так само ми виконуємо завдання в розділі Celebrate Partners. І тут можна побачити наші виконані завдання, якраз таки те, що ми з вами виконали. І таким чином в розділі Mission ми виконуємо соціальні завдання. Далі переходимо до наступного розділу, це реферальний. Тут ви можете скопіювати ваш реферальний код, ділитися ним з друзями, знайомими та отримувати додаткові плюшки.
Також, що тут ще є? Тут також є розділ дашборду, де є така сама базова інформація. По-перше, це загальна кількість ваших поінтів, які ви заробили, і також тут є статистика, де ви можете відслідковувати, скільки ви заробляєте за той чи інший день. Тому в розділі Дашборд слідкуємо за вашим прогресом. Далі також є розділ History, тут можна побачити, що коли ви виконували, також така загальна інформація, статистика, і також є розділ з профілем, тут можна під'єднати різні соціальні акаунти, і тут ваша базова інформація. Основне – це доєднатися, завантажити ноду і виконати соціальні завдання. Далі слідкувати за фармінгом. На цьому все. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. Також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Ну а я бажаю вам успіхів та побільше іксів.